Привіт усім! Сьогодні в нас, знаєте, така собі неймовірна подорож. Ми почнемо з найближчого, з власного «я», потім розширимо горизонти до великого «ми», тобто суспільства, і врешті-решт зануримось у саму історію людства. Обіцяю, це буде такий собі швидкий, але дуже захопливий розбір. Ну що ж, давайте одразу до справи. До головного питання, з якого, власне, все й починається. Чим ми, люди, схожі, а чим абсолютно різні? Бо ж саме це питання, по суті, і є ключем до розуміння себе та всіх, хто навколо.
Отже, наш сьогоднішній план виглядає так. По-перше, розберемося з унікальною особистістю, тобто хто я. Далі глянемо ширше, як ми всі разом стаємо суспільством. Потім зробимо такий собі стрибок у минуле через історію. І насамкінець найцікавіше, а навіщо взагалі все це пам'ятати? Поїхали!
І так, перша наша зупинка – унікальна особистість. Хто ж я такий? Давайте спробуємо разом розібратися, в чому полягає цінність кожної, абсолютно кожної людини.
Що ж нас відрізняє від, скажімо, інших живих істот? Ну, в першу чергу, свідомість. Але що це таке, якщо по-простому? Це ж не просто здатність бачити світ навколо. Ні, це унікальна можливість його змінювати. Саме свідомість дає нам змогу щось винаходити, творити, спілкуватися на неймовірно складному рівні.
І отут ми підходимо до, мабуть, ключової ідеї. Кожна людина унікальна. Здавалося б, проста фраза, так? Але замислиться на мить. Ця унікальність – це ж не просто факт, це цінність. І не тільки для самої людини, а для всього людства. Кожен з нас – це такий собі неповторний пазл у загальній картині світу.
А з унікальністю, знаєте, дуже тісно пов'язана така річ, як гідність. І тут важливо розуміти, це не тільки про самоповагу. Це, скажімо так, вулиця з двостороннім рухом. Тобто, з одного боку, це усвідомлення власної цінності. А з іншого, і це не менш важливо, це повага до унікальності і прав усіх інших.
Знаєте, щоб краще зрозуміти, що ж таке гідність на практиці, є одна класна історія. Про таких собі істот – диварликів, бо ж іноді найкращий спосіб розібратися в чомусь складному – це просто послухати добру казку, правда?
І от перший урок з цієї історії, він дуже-дуже сильний. Не можна шукати в інших болючі місця, щоб спеціально туди вдарити. І неважливо чим – ногою чи словом. Бо ж, як тут класно показано, біль від образливого слова може бути не менш реальним, ніж від фізичного удару, а іноді і сильнішим.
А ось вам і конкретний приклад з історії. Уявіть собі цю фразу. Це ж просто кричущий приклад поведінки, яка демонструє повну відсутність поваги до гідності. Це ж класика того, як слова можна використовувати як зброю, щоб принизити, щоб навмисно зробити комусь боляче.
І отут, власне, і є головний висновок, мораль цієї казки. У кожного, абсолютно у кожного з нас є свої вразливі місця. І справжня гідність, вона ж проявляється не в тому, щоб знайти ці місця і тицнути туди пальцем, а зовсім навпаки. В тому, щоб поважати ці відмінності і, можливо, навіть підтримати одне одного. Гаразд, з цим розібрались. Кожна людина – це цілий унікальний світ зі своєю цінністю та гідністю. Але що ж трапляється, коли всі ці окремі світи починають якось взаємодіяти? Давайте тепер ніби зробимо крок назад, віддалимо камеру і подивимося, як з мільйонів окремих «я» складається одне величезне «ми». Почнемо з основи. Людина – істота соціальна. Це просто факт. І це, знаєте, не якийсь там сучасний тренд. Це закладено глибоко в нашій природі. Ми завжди жили у спільнотах, ще з найнайдавніших часів, коли були перші роди і племена. То що ж нас, власне, об'єднує? А отут варіантів безліч. Це можуть бути спільні умови життя, якісь інтереси, одна мова, спільні звичаї та що завгодно. І саме тому спільноти такі різні. Ось вам найменше – сім'я, трохи більше – шкільний клас. А є і цілі організації, як от Пласт. Усе це – спільноти. І от уявіть собі всю цю складнющу, динамічну павутину взаємозв'язків між окремими людьми, між їхніми спільнотами. Оце все разом і є те, що ми називаємо суспільством. Це, по суті, такий собі живий організм, частиною якого є кожен із нас. Окей, ми зрозуміли щось про себе, про суспільство, а тепер час для ще одного кроку назад, але цього разу у часі. Треба ж подивитись, а як узагалі ця величезна картина виникла. Тож вирушаймо в минуле, бо історія – це, власне, і є та сама розповідь про те, як наші суспільства жили і змінювалися. До речі, є цікавий момент зі словом «історія». У нього ж, по суті, два значення. З одного боку, це може бути просто чиясь особиста розповідь. «Ой, в мене така історія вчора трапилась». А з іншого боку, історія – це ціла наука, яка серйозно досліджує і зберігає все, що ми знаємо про минуле людства. І ці дві історії важливо не плутати. А ви знали, звідки взагалі взялося це слово? Воно прийшло до нас із давньогрецької, і означало воно щось на зразок дослідження або оповідь про події. Тобто, бачите, навіть у самому слові закладено, що це не просто байка, а саме дослідження, пошук. Звісно, історія як наука не з'явилася просто так, за один день. Це був довгий процес. Уявіть собі, спочатку були просто співці, які ходили і розповідали легенди, передавали їх з уст в уста. А потім з'явився такий дядько Геродот. Його недарма називають батьком історії, бо він перший почав, ну знаєте, системно все це діло записувати. Подорожував, розпитував, фіксував. І ця ідея пішла в маси. Згодом у різних країнах почали вести такі собі щорічні записи. У нас це були літописи, а в Європі їх називали хроніками.
Отже, дивіться, який шлях ми пройшли. Від «я» до «ми», а потім до «ми в часі». І ось тут, коли ми все це склали докупи, виникає, мабуть, найголовніше питання з усіх. А навіщо? Навіщо нам узагалі вся ця пам'ять про минуле? Який у цьому сенс?
Ну, насправді є як мінімум чотири дуже вагомі причини. По-перше, історія допомагає краще зрозуміти світ, бо показує, як минуле, теперішнє і майбутнє пов'язані. По-друге, вона допомагає зрозуміти себе, своє коріння. По-третє, знання історії робить нас кращими громадянами. Ну і по-четверте, давайте чесно, це ж просто страшенно цікаво. Часто захопливіше за будь-який фільм чи книжку. Погодьтеся.
Ще давним-давно один римський мислитель Цицерон сказав геніальну фразу «Історія – це вчителька життя». Подумайте тільки, скільки століть минуло, а ця думка актуальна як ніколи. І от саме ця думка підводить нас до фінального відкритого питання на сьогодні. Якщо історія – це справді наша вчителька, то який урок вона дає нам усім просто зараз, сьогодні, у нашому світі, з усіма нашими викликами? Це питання залишаю для роздумів. Дякую, що були тут.